Перереєстрація авто в застосунку Дія доступна ще з кінця двадцять третього року, але саме зараз ця послуга набула вкрай високої популярності. Через новий закон про мобілізацію ті, у кого є два автомобілі, намагаються швидко перереєструвати один із них, наприклад, на своїх родичів. Через це виник шалений ажіотаж у сервісних центрах. А якщо враховувати ще й те, що сервісні центри не працюють під час тривоги, то на перереєстрацію авто витратити доведеться не один день. Тому ті, хто зараз хочуть перереєструвати автомобіль, активно користуються цією послугою у застосунку Дія. Але є декілька дуже важливих нюансів, про які вам варто знати. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. Тому ви поки що підписуйтесь, а я почну розповідати про перереєстрацію авто в Дії. Дія заявляє, що процедура займає там біля тридцяти хвилин, але ж це не зовсім так. Як взагалі відбувається процедура? Продавець заходить у свій застосунок Дія і в розділі «Сервіси», вкладка «Водієві» натискає «Продати транспортний засіб». Далі водієві пропонується заповнити свою контактну інформацію в договорі про продаж авто. Тобто Дія сама формує текст договору, сама вносить туди інформацію про автомобіль, і водієві достатньо лише внести свої контактні дані. Це дійсно займає декілька хвилин. Після цього продавець надсилає посилання на цей договір покупцеві, тобто фізично продавець і покупець можуть знаходитися навіть у різних містах. Покупець зі свого боку так само заповнює свою частину договору. А тепер найцікавіше. Далі протягом декількох хвилин Дія автоматично перевіряє дані про автомобіль і пропонує сторонам підписати цей договір за допомогою Дія підпис. На цьому ж етапі Дія пояснює, що сторони можуть вже розраховуватись. Після підписання договору він відправляється на реєстрацію в сервісний центр. І зараз через велике навантаження на сервісні центри реєстрація цього договору займає біля двох-трьох днів. Якщо ви переоформлюєте автомобіль на свого родича, то ці декілька днів навряд чи для вас щось вирішують. Але якщо ви реально купуєте автомобіль через Дію і ви розплатилися із продавцем на етапі підписання договору, то ще два-три дні ви будете хвилюватися, оскільки гроші ви віддали, але автомобіль поки що досі зареєстрований на продавця. В чому тут ризик? Насправді не в тому, що продавець потім відмовиться від угоди і залишить автомобіль в себе. Крім того, при передачі коштів продавцеві буде логічно, якщо ви попросите в нього розписку. Також на цьому ж етапі, коли ви вже підписали договір і розрахувалися із продавцем, він може віддати вам автомобіль і ключі. Але, як я вже сказала, декілька днів, поки ви не пройшли реєстрацію в сервісному центрі, юридично продавець залишається власником автомобіля. Якщо за цей період у продавця з'являться будь-які арешти на майно, наприклад, через борги або через штрафи Т Ц К, тоді ви отримаєте відмову в перереєстрації авто. В такому випадку вам доведеться домовлятися із продавцем, щоб він швидко вирішив усі свої питання і разом з вами відвідав сервісний центр. Другий момент. Якщо на етапі підписання договору ви забрали у продавця автомобіль і вже ним користувалися, то дуже важливо слідкувати за тим, щоб не з'явилися жодні штрафи на цьому авто, тому що через наявні штрафи ви можете отримати відмову в перереєстрації. Коли покупець заповнює свою частину договору, Дія в нього запитає, чи бажає він залишити старий номерний знак на автомобілі, чи все-таки бажає замовити новий. Тут є два важливих нюанси. По-перше, якщо ви замовляєте новий номерний знак, то після його виготовлення сервісний центр відправить його вам Укрпоштою. На практиці це займає від трьох до десяти днів. І увесь цей період заборонено користуватися автомобілем зі старим номерним знаком. По-друге, на практиці, коли в застосунку Дія ви обираєте замовити новий номерний знак, іноді, не у всіх, відбувається так, що Дія не підтягує вартість перереєстрації і видає помилку. При цьому, якщо обрати опцію «Залишити старий номерний знак», тоді Дія без проблем підтягує вартість, ви її можете оплатити і договір без проблем формується. І останнє, що вам потрібно знати. Скористатися послугою в Дії можна лише, якщо це перший продаж авто за рік у продавця. Пов'язано це із тим, що в даному випадку не потрібно платити податок. Тому якщо ваш продавець протягом року вже продавав інший автомобіль, тоді скористатися послугою неможливо. При цьому абсолютно неважливо, скільки автомобілів за рік купив покупець. Тобто обмеження діє лише на один продаж у продавця за рік. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Якщо ви просто перереєстровуєте автомобіль на свого родича чи знайомого, ви не хвилюєтесь з приводу оплати, тоді перереєстрація в Дії – ідеальний варіант. Якщо ж ви купуєте автомобіль в чужої вам людини, тоді дуже важливо спланувати, коли саме ви будете передавати кошти, тому що продавець не захоче підписувати договір без отримання коштів за авто. А покупець, в свою чергу, не хоче передавати кошти, поки реально перереєстрація авто на його ім'я не пройшла у сервісному центрі. Тут варто сказати про те, що в договорі, який формує Дія, є пункт про те, що право власності на автомобіль переходить до покупця з моменту підписання цього договору. Тобто найбільш справедливим варіантом буде передача коштів і авто саме в момент підписання договору в Дії. І, звісно, варто передачу самого автомобіля теж здійснити в цей же момент. Але, як я вже казала вище, я дуже рекомендую в момент передачі коштів отримати від продавця розписку. В розписці варто чітко вказати суму оплати, валюту оплати та конкретні дані авто. Для цього пропишіть марку, модель і ВІН-код. Також зверніть, будь ласка, увагу, що Дія при Формуванні договору теж запитує вас, за яку суму продається авто. Я рекомендую писати реальну вартість автомобіля, оскільки це перший продаж за рік у продавця, інакше він би не зміг скористатися цією послугою в Дії, то жодних податків з цієї суми платити не потрібно. На вартість перереєстрації авто ця сума не вплине, тому пишіть реальну вартість. На цьому все. Якщо ви проходили процедуру перереєстрації в Дії або в сервісному центрі, поділіться в коментарях, будь ласка, своїм досвідом, як швидко все пройшло і чи були якісь складнощі. Не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вгору.